Всім привіт! Сьогодні хочу з вами розібрати тему маніфестації. Я думаю, що багато хто з вас чув, що потрібно маніфестувати свої бажання, і тоді вони будуть збуватися. І в чому взагалі полягає суть маніфестації? Це не просто те, що ми задумали, прописали список бажань чи уявили те, що ми хочемо. Цього мало. Маніфестація полягає ще в тому, що ми відчуваємо при цьому. Тобто, коли я щось уявляю, наприклад, там собі хочу якесь авто, чи, можливо, квартиру, чи якусь реалізацію, я уявляю, як я себе відчуваю в цьому всьому. Тобто, прямо на рівні тіла наша задача провідчувати це. І тоді ми, знаєте, свого роду підлаштовуємося під ці енергії, вібрації, називайте як завгодно. Ми як радіо, да, ми налаштовуємо своє тіло на те, щоб притягнути навіть не саме бажання, а ось це відчуття, яке у нас буде, коли ми отримаємо те, що ми там собі хочемо. Але що, якщо я вам скажу, що ми з вами маніфестуємо щодня і щосекунди, навіть не задумуючись над цим? Зараз це вам покажу. Так от, дивіться, як я вже сказала, маніфестація полягає не стільки в тому, щоб просто уявити те, що ми хочемо, як навіть провідчувати це тілом. Але дуже добре, якщо ми поманіфестували десять-п'ятнадцять хвилин, чи, можливо, навіть двадцять, неважливо. Але потім ви встаєте і зазвичай йдете жити своє звичайне життя. І що відбувається? Ви встали, і тут ви раз і щось там подумали про те, що о, у мене ж клієнтів немає, і у мене грошей, відповідно, немає. Ви подумали про гроші. Що в цей момент відбулося? Ви відчули, що ви зжимаєтесь, тому що вам треба десь взяти ті гроші, а їх немає. Потім ви подумали про відносини, що ви ніяк не можете побудувати нормальні стосунки, які би ви там собі хотіли. Що в цей момент ви відчули в тілі? Сум, смуток, самотність, ще щось там, да? От кожен там відчуває свої. І знову ж таки, ви в цей момент проманіфестували. Да? І отак про все, про якусь там реалізацію, наприклад, ви думаєте. І кожну секунду свого життя ви думаєте і посилаєте, скажімо так, туди свою енергію. Да? Що означає посилаю енергію? Я відчуваю це, відповідно, налаштовуюсь на ось це. А наша з вами задача – це налаштовуватися уже на хороше, да, там виділимо іншим кольором. І отут ви в маніфестації, наприклад, подумали про хороше, але встали <laughs> з маніфестації і вже думаєте про негативне. Якщо тут я відчуваю, от, я колись буду багата, от, колись в мене буде дуже багато клієнтів, я буду там відома, топовим спеціалістом в своїй сфері. Да? Я про це думаю, я це прям відчуваю кожною клітинкою свого тіла, і я це маніфестую. Але потім я це перекриваю тим, що я встала, побачила свою реальність, така, Ну да, ну я поки що не топовий спеціаліст, звісно. Ну, звісно, в мене поки що немає стільки фінансів. І ви просто перекрили <laughs> все, що ви думали хороше, все, що ви там собі маніфестували, і маніфестуєте кожну секунду свого життя уже ось це. Що в цей момент ви відчуваєте, коли думаєте про це? Негативні емоції. Да? Відповідно, ви налаштовуєтеся на ці вібрації, на ці енергії, і, відповідно, це притягуєте в своє життя. Тому, будь ласка, не, не заморачуйтеся, прям, що треба маніфестувати постійно, спеціально на щось там. Більше звертайте увагу на те, а що ви думаєте щодня, щодня про те, що ви маєте, чи як чогось досягнути і так далі. Да, маніфестації – це добре, медитації – це добре, це все можна робити, але тільки в комплексі, да, коли ви встали і далі продовжуєте відчувати хороше, а не подивились на свою реальність, ой, ні, ну в мене все погано. <laughs> Да? Ну, і тоді, в принципі, все так і буде. Тому, насправді, ми маніфестуємо кожну секунду свого життя тими емоціями, тими відчуттями, які у нас виникають стосовно того, що є в нашому житті, а не тільки тоді, коли ми п'ятнадцять хвилин помедитували на те, що ми хочемо бачити.